Не я б'ю, бечка б'є. За тиждень Великдень. Привіт, друзі! Великий день вже зовсім скоро. Це свято, яке ми всі з нетерпінням чекаємо. І сьогодні ми хочемо дізнатися, як наша ліцейна родина готується до цього важливого дня, як святкують учні та педагоги, які традиції живуть у їхніх родинах, що малюють діти, які пісні співають. Отже, давайте разом поринемо в атмосферу святкового настрою.
Саме так, ми хочемо розпитати учнів і вчителів про їхні традиції святкування Великодня. Як вони готуються до свята? Що для них означає Великдень і чому важливо зберігати ці традиції? Тож починаємо наше інтерв'ю.
Привіт! Як ти готуєшся до Великодня та що для тебе означає це свято?
Привіт! Я роблю спочатку генеральне прибирання, малюю писанки та йду їх святити.
Дякую за відповідь.
Привіт! Як ти вважаєш, чому важливо зберігати та передавати традиції Великодня?
Привіт! Завдяки традиціям ми зберігаємо нашу духовну цінність. Також ми разом проводимо час з нашими близькими та родиною.
Доброго дня! Як ви готуєтеся до святкування Великодня на роботі? Можливо, є якісь ліцейні традиції?
Доброго дня! На рахунок ліцейних традицій я не впевнена, але особисто для мене я стараюся завершити більшість своїх справ, щоби спокійною душею після Великодня розпочати останню чверть нашого навчання і вже прямувати до літніх канікул.
Доброго дня! Які великодні традиції ви дотримуєтесь у своїй родині?
Доброго дня! В своїй родині ми дотримуємось таких традицій, мабуть, їх і дотримується більшість українців. Обов'язково ми відвідуємо службу Божу в церкві, а потім збирається вся родина. Так як у мене дорослі діти, то до нас на святковий обід приходить син з невісткою, з онуками, дочка з зятем, з онукою, а потім ми всі відвідуємо бабусю з дідусем. Отак ми і святкуємо.
Щиро дякуємо вам за відповідь.
Доброго дня! Які цінності ви хочете учням передати через святкування Великодня?
Звичайно ж, зберігати традиції народні, не забувати їх, передавати своїм дітям, онукам і шанувати свою націю, берегти рідну мову. У мене все.
Дякуємо за відповідь.
Доброго дня! Чи є у вашій родині особливі традиції, які передаються з покоління в покоління?
Доброго дня. Так, є. Ми завжди всі разом з сім'єю йдемо освячувати до церкви Пасху. Після цього сідаємо за круглим столом, всі приїжджають, ми куштуємо, а потім йдемо грати в писанки. Але дуже цікавою і традицією є у мого чоловіка. Була і колись його батько після освячення Пасхи з кошиком святковим обходив кругом будинку, а потім ставив той кошик на стіл. І аж після цього вони приступали до куштування смачної паски. Дякую за запитання.
Дякуємо вам за відповідь.
Привіт! Які пісні ти любиш співати на Великдень? Можливо, якась пісня для тебе має особливе значення?
Привіт! Я люблю співати таку пісню, як "Христос воскрес", вона є святковою та несе в собі радість.
Дякую. Вітаємо всіх з Великим днем Пасхи! Бажаємо, щоб цей святковий день приніс мир і злагоду у ваші домівки, а серце наповнювалося радістю і теплом. Це свято Воскресіння, нових починань і світлих надій. Христос Воскрес!
Особливо хочемо привітати наших дорогих захисників Збройні Сили України. Ваша мужність і відвага, відданість дають нам можливість святкувати цей день. Бажаємо вам здоров'я, сили та швидкої перемоги. Слава Україні!